Ну, нічого, ми його трішки так зараз.
двісті п'ятдесят голубів миру із побажаннями від прикарпатських дітлахів. Разом із черговою картою в рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» продовжують подорожувати країнами Є С. Естафету приймають хлопці і дівчата наступної країни-учасника. Саме в Болгарію відправилась карта миру, зроблена дитячими руками. Понад п'ять днів малеча з неабияким натхненням та бажанням виготовляла голубів та писала побажання своїм ровесникам за кордон, каже Мар'яна Боднар. А ще зізнається, дітлахи вже з нетерпінням чекають, коли приступлять до виготовлення наступної карти.
Вони роблять це з великим задоволенням, адже мир для них – це дуже важливо на даному етапі, адже з цих дітей є батьки, є рідні, які служать, які воюють, є багато в нас внутрішньо переміщених осіб, дітей з цих сімей, і для них це і важливий дуже момент.
Болгарія стала четвертою країною, яка долучилась до проекту, який вже охопив понад дві тисячі дітей. А з кожною наступною державою їх ставатиме більше. Ганна Крисюк каже, це не просто поштовх до консолідації усього світу заради миру. Це в першу чергу допомога дітям, котрі, як ніхто інший, страждають через війну. Дітям-сиротам, де буде презентовано карти миру. Адже влітку усі вони матимуть змогу відпочити та оздоровитись в країнах Європи.
Ми зараз можемо дійсно сказати велике спасибі абсолютно всім, хто долучається до проекту, тому що він є непростий, досить затратний, багато дітей матимуть можливість самі поїхати в ті країни, відвести карту миру, але і в першу чергу ініціаторам, тому що вони взяли на себе велику відповідальність, як і посол Угорщини в Україні пан Арне Кешкін, так і почесний консул Угорщини Івано-Франківської області Василь Вишиванюк, які взяли на себе велику відповідальність.
Сергієві дев'ять, проте хлопчик неабияк перейнявся темою миру. Хоче, аби всі жили дружно та не сварились.
Я не тільки хочу, щоб у нас був мир, але й в всьому світі. Я дуже радий, що я долучився до цього проекту.
У цих дітей бажань багато, але є те, чого хочуть найбільше. А головне, малеча переконана, їхня мрія обов'язково збудеться. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.